І так, якщо ти такий самий волоцюга, як і я, і не знаєш, де напитись, то шукай за банком Валентайна ось таку криничку, натискай Alt, і ти просто нап'єшся на півдня тої води. Ну а щоб зовсім не вмерти з голоду, також відбігаєш трошки від Валентайну і шукаєш ось ці кущі, тут десь має бути морква, якої нема, блядь. Бачиш, ось там Мегі стоїть. Отут недалеко від Мегі в кущах росте ось така морква. Хоп, і закинув. Також недалеко від Мегі можеш поїсти ось цих кущів трішечки. Помитись ти можеш підмитись ось тут біля конюшні в Валентайні, або ось тут у бочці біля банку. Ну а якщо маєте стрес, то просто куріть цигарки або пийте пиво, яке продається у салунах. І так, друже, надіюсь, я тобі допоміг, як на перших парах просто не пропасти. Є багато інших способів, де помитись, поїсти, зняти стрес, але все інше вже взнавай якось по Р П. Побачимось на Дакоті.